Робота продовжується, як ото говориться, дають — бери, б'ють — тікай. Дають — печем до останнього. Вчора вивіз чи 13 машин, чи 14, не пам'ятаю. І сьогодні продовжуємо. На питання людей, ті, що говорять, в тебе жопа на сідушці не пріє у Масеї, там же ж пленка. То я вам скажу, там не пріє, там вентиляцію включив, кондиціонер включив і все по красоті. А поки доїхав з бази сюди на газоні, на оцій сідушці, я чуть не зомлів. Вчора цілий день яйця до пупа прилипали. І сьогодні зранку та сама ситуація. Тільки вчора хоч хмарно було, а сьогодні сонце вже ріпіже неможливе. Але треба працювати, поки є, поки дають. Так що ми тут вивозимо. Сьогодні працюємо по накатанні, як і планували. І вечором поїду бризкати сою піонеровську на 35-му міжрядді. Це все, звісно, покажу, прокоментую. І з'їжджу на сою Мустанг, де в нас проведена вже гліф обробка 3 чи 4 дні тому, де ми додавали аналог Хармоні. Подивимось, як там себе соя чухає. Може, ми її тренди дали, бо підписчик один написав, каже, сусід дав, а я не давав. То в сусіда пожовкла, а в мене типа нормально. І я так підрозчарувався, ну в процесі в обідній час зганяю, подивлюся, що там, до чого, як. Притупилася, припалили, ну блін, все, наука на все життя. Це ж нам порекомендували, і ми ж типа використали. А може, треба було не використовувати. А взагалі треба подивитися, може, вона там нормально стоїть як грім. Фух, жара вже неможлива з самого ранку, це просто жах. Ну, в общем, не будемо довго розтягувати, все по суті, все по ділу, як має бути. Приїхав аналізувати, як спрацював наш аналог Хармоні із раундапом. Одвести ці пакети оцим всяким продавцям, які продають, рекомендують і не знають що. Крепко получила тренди соя, пожовтіння, це все діло є. Я то розумію, що вона відійде, але це був великий риск. І цього робити не потрібно. І ось тут лободу покрутило, ось покрутило, а ось стоїть як квітка. Да, більше такого. Бачите? Більше такого. Мишію теж жопа.
Більше такого ніколи в житті робити не будемо і вам не рекомендую. Чуть-чуть, конечно, дало просратися, особливо видно на 70-му міжрядді, тут як 35-те, воно зеленіше, якоби не так показує. І далі продовжується поїдання нашої сої. Це просто жах. Аби, конечно, пройшов дощ, питань би не було. Вона б відійшла набагато швидше. А так. Жопа. Не повторюйте наших помилок. Краще вчіться на чужих. Ну, а ми будемо вчитися на наших. Холдинг теж бризкає. Стрикоза. Да, оце, конечно. Те, що таке ось, скажем, да? У фазі ті, що потрібно, ось покрутило, повело, надурило і втекло. А оце кукуруза, хто зна. Ну, в общем, ждемо, це виходить десь чи 3, чи 4 дні після оприскування пройшло. Фон отакий, помутніння, пожовтіння. Очікуємо, очікуємо результату. Лечу вже на поле, 8:30 вечора. Оце погода, вірні, і погода, і час, в який потрібно працювати гербіцидами по тим чи іншим культурам. Жари вже нема, вітру немає, тобто знос мінімальний, все чотенько. Їдемо на сою, будемо бризкати сою піонерівську на 35-му міжряді. Ви бачили попередньо відос, я прикріпляв, це ми з батьком в обід їздили, дивилися на сою і думали, що в відосі кажу, що ми її припалили отим аналогом Хармоні. А потім давай аналізувати, та коротше не тут то було, це наш косяк. Суть якова, перший раз провели ми гербіцидний захист, убрали бур'яни. Потім обнаружили, що нашу сою щось їсть. Ну ми ж тільки гурк наколотили інсектициду, фунгіциду, там, мікро-макро, карбомідіку і поперли. Бризнули, пройшло 7 днів і ми знову оце ж її накрили фунгіцидом, інсектицидом і так далі. Виходить, це наш косяк такий жорсткий, так як ми просто забули, не глянули в записі, що ми там колотили і що ми там проводили за оприскування. Ну це наш косяк. Так що будемо надіятися, що сойка відійде. Відійде. Звісно, аби пройшов дощик, то вона б набагато швидше відійшла. Ну а так пустиня.
Будемо чекати. Головне, що це по суті не препарат, бо й дядь Льоня каже, я вже приміняю так не один рік і типа все чітко працює, працює. Ну ви ж бачили, там покрутило, повело все. Я думаю, завтра там уже зовсім другий ефект буде. Значить, з приводу 100 літрів виливу. Багато хто пише, багато хто дзвонить в коментарях, задають питання, типа вас вилив там чи 100 літрів, а як вам там 100 літрів працюють, не працюють. Ну ви бачили, я ж там вставку робив, що працюють типа ще і як. Круте, верте і так далі. Скажу так, що ті люди, які попробували вилив 100 літрів, вони вже в житті не повернуться до 200 літрів. Це просто марна трата часу при заправлянні оприскувача, при набиранні бочки і при регулярності цьому всьому процесу. Я не бачу в них сенсу ніякого. 100 літрів це є тема. Люди вже вносять на сьогоднішній день і 50 літрів вилив, той самий Артем Лаврик, він 50 літрів виливає і на кожне поле в них стрикоза заряджена, приїхали, іменно там знають, скільки потрібно, ну блін. Приїхали, поле бризнули, поїхали додому, долили, на інше поле поїхали. Тобто, сьогодні навіть бачив агронома холдинга, в них теж біля нас посіяна соя. І задаю йому питання, кажу, який у вас вилив стоїть на стрикозі? На що я, знаєте, що почув відповідь? 100 літрів. Тобто не 150, не 200, а 100 літрів. І вопрос, чому 100 літрів? Та тому, що холдинг, якому потрібно накривати десятки, сотні, які десятки, сотні гектарів за одну зміну, вони вміють рахувати час. Поки, як, наприклад, бочка на стрикозі буде там 3 тони. 3 тони це там 30, 15 гектарів. А так 30, тобто продуктивність вдвічі. Раз заправив, 30 гектарів зробив, другий раз заправив, ще 30 зробив. А так виходить, раз заправив 15 гектарів, опять заправився, ще 15 гектарів. Тобто це все час. І я не бачу сенсу виливати по 200 літрів на сьогоднішній день. Ми працюємо задоволені. Навіть зараз я ось їду на, образно скажемо, дальнє поле. Воно як? Воно порівняно не дальнє, можна і на простець, воно порівняно недалеко буде. Але там ставка крута така гора, що я колись з прицепом чуть не злетів в ставок, то я, блін, більше на той гружений не їжджу. Це ще на МТ-зоні було з добривами, ну його нафіг. А виходить, по трасі кружок треба мотнути. Зараз заїду, бризну і поїду собі далі додому назад на базу. Бо вже заморився. Спочатку бризкать, вчора пшеницю до сіков. Чи півдругого вчора був вдома. Тому ж і пізніше розпочали возити сьогодні гній. Ну, коротше, скажу вам так, що 100 літрів це 100 літрів.
Попрацюємо рік, може й другий, може вийдемо взагалі на 50. І нефіг його тулить в воду. Ми ж, нам, по суті, як розібратися, я не агроном, я не закінчував ніде ніякі вузи, абсолютно ніякі, да, за агрономічні я взагалі мовчу. Але я ось бачу результат. Я 100 літрів вилив, 100 літрів спрацювало. Ми ж повинні на рослину лить діючу речовину, да, не воду. Те, що ми там будемо. Вони пишуть, є же ж момент, ну як, пишуть на каністрах, що там от треба не менше 200 там літрів води вилив, щоб був і так далі. Це вони страхують свою жопу, щоб завтра воно в случае чого не спрацювало. А скільки ви води вилили? Та 100 літрів. О, це із-за того у вас і не спрацювало. Там же ж написано, що треба 200. Все воно працює. Ми вносимо діючу речовину, тобто розпил іде, ну, дрібна, порівняно дрібна капля, яка покриває нашу рослину. Колдойоці. Покриває рослину чи бур'яни і так далі. Тобто воно все чотенько. Так що я рекомендую 100 літрів і не вигадувати. І багато інших знаю, хто лє по 100 літрів. Хтось форсунки міняє на екоджет, так як в нашому випадку на іншому оприскувачі. Хтось електронне посекційне відключення. Це теж, йо-моє, нічого не повключав і їду, чуєте? Це теж бомба тема. Залився і печеш. Дядь Толя теж бризкає свою сою. Зараз ось доїжджаємо, покажу. 35 міжряддя це о. Має право бути, на наступний рік будемо чуть-чуть, чуть-чуть чудить. Дай Бог доживем, зберемо врожай. Та що це в мене так нос чухається? Я вроді не собирався ні з ким бухати. А чухається, це ж поки їхав сюди та різьбу в носі нарізав, та блін, чуть ли до мозгів не достав, та як потекла, прийшлося приміняти бумажку, хорошо, що є. Сру папір, сама лучша салфетка в мире. Тут в нас забур'янені соняшник. Це теж будемо робити гліфобробку тут а зараз. Чисто гліфобробку. Потім пізніше прилечу, бризну мікро-макро, фунгіциди і тому подібне. А зараз іменно гліфосат. Бо соняшник, це вже ж буде друга, бо соняшник лупаша лізе не по дням, а по часам. Так, тут спутники шукає, зараз тут. Все, тут на мазі, пішли подивимося сою. Пі.
Проти сонця, звісно, поганенько видно. Але оце погодні умови для того, щоб вносити той чи інший гербіцид. Так, березка, ну березку, як завжди, у нас ніхто нічого не візьме. Це зворота, сойка вже якраз готується до... О! Ось, зверніть увагу, просо. Просо — це така гадость, що йо-майо. Соняшник, вроді би така, да, культура широколисна, велика, мощна, а на неї там тільки впаде капля із гліфосатом чи іншим гербіцидом, і сразу він чахне. Ось така наша сойка. Тут на цій ділянці був величезний сильніший дощ, що позмивало все на світі. Воно його уплескало, ми ротаційку тут не приміняли, батя не захотів топтати. І бачите, скільки березки, це ж її тільки приб'є і все. Ну, вже є, ось, бачите, і просо шпре, ось і мишій є, ось і соняшник, просо, як завжди. Тобто треба, щоб сойка була чистесенька і буде чудово. Не пам'ятаю, це треба передивлюватися відео, що тут по висіву 200, чи 400 тисяч, чи 500, ну це вже потім. Що ми по фазі маємо? Один тройчастий, ось другий, третій, четвертий ось лізе. Класно, 35-те мене радує. Оце тут, а, бачите? Тобто інша соя, піонер, але її теж її їсть. Теж її їсть. Отут не може бути такого, щоб сівалка не положила. Це просто або з'їло, або не виткнулася, або з'явилася кірка. Оце ідеальні умови для того, щоб вносити будь-який препарат. Ось бачите соняшник? Прям очагами такими. От по-своєму соняшники хреново по іншим культурам, тому що залишається падалиця сіка, потім з ним неодноразово приходиться боротися. 2,5 норма гліфосату. О, отак проти сонця. Оце ж теж така зараза, що її ж не бере ніхрена. Якраз штіль, нічого не дує, нічого ніде. Температура прохладненько на ніч. То, що доктор пише. Чуть-чуть посмикаю. Ну, це нереально, щоб його гліфосат узяв. Кобло таке що. Так, обходжу края і далі ще щось прокоментую. Переїхав вже на іншу площу. Тут все, в принципі, те саме. Ну, по-моєму, якщо не помиляюся, ми тут сіяли густіше. Ну, наскільки густіше, не пам'ятаю.
Зараз вже така пора року, дивлюся, не пора року, а пора доби, що на камеру дивлюсь і щось воно поганенько видно. Дивіться, які сліди. Ходять які звірі. Ну, це моя вина, це я так виїжджав. Хотів показати, сусіди пробігли ротаційкою. Теж ж в них тут, як у нас ось, так і у них ось, так само ж був дощ, уплескало. Пробігли ротаційкою і підковиряли оцю корочку. Ну, а ми не робили ніфіга. Забили хер, як кажеться, можна було чи стрігелем, чи ротаційкою, але батя сказав, що нефіг топтати. То бачите, що виходить. До речі, тут посіяна СЗшкою на 30-му міжряді. По-моєму, так. Ну так, да, через рядок ось. Отак. Будемо дивитися, спостерігати. Була ротаційка, нема ротаційки. Тут ось в мене рядочки зійшлися, змикнулися. Теж та сама історія. Соняшник, соняшник і ще раз соняшник. Не годиться, не годиться. Після соняшника якісь культури сіять. Засорять тільки землю. Так що зараз тут накриваю. Оце ж електронний вилив, да, регулювання посекційне там і так далі. Ту площу забризкав 100 літрів. Ну, у нас тут виходить два паї, тобто 9 гектарів. 900 літрів потрібно нам. Я набрав тонну. Там вибризка виходить, ну, грубо скажемо, 450 літрів, да? Хай там 500. І ще 500 осталося. В кінечному результаті, коли вже буду останній раз йти, я добавлю, щоб вибризкати його максимально, щоб воно не залишалося у оприскувачі. Все, зараз мотор і погнав далі. Вечір, тихо, красота. Все тоді. Закінчую відос. Дякую за увагу, всім пока і все буде Україна.